Ласкаво просимо на сайт Еліс. Еліс – це сервіс, який дозволяє інтегрувати будь-який вебсайт та C R M-систему за п'ятнадцять хвилин без програмування. Уявіть, що ваші клієнти залишають заявку на сайті або роблять замовлення в магазині, а інформація миттєво з'являється у вашій C R M. Ви будете здивовані, наскільки це зручно. Давайте я покажу, як усе налаштувати, використовуючи форму зворотного зв'язку. Для початку роботи зареєструйтеся на сайті еліс крапка експерт або напишіть нам електронною поштою, щоб додати ваш сайт у систему. Скопіюйте код, який ми вам надамо, і вставте його у шапку сайту. На цьому складну частину виконано, і ваш сайт готовий до інтеграції. Тепер впровадимо контактну форму до системи. У розділі дата сети створіть новий дата сет, вкажіть назву, оберіть тип форма та ваш сайт. На вкладці елементів додайте ім'я, телефон, електронну пошту, текст повідомлення та кнопку відправки, щоб Еліс знала, коли слід передавати дані, і збережіть налаштування. Перейдемо до підключення C R M-системи. У розділі «Сервіси» додайте новий сервіс. Оберіть зі списку вашу C R M-систему. Заповніть дані для авторизації та збережіть налаштування. Створимо зв'язок між нашою формою та C R M-системою. У розділі «Зв'язки» створіть новий зв'язок, придумайте назву, оберіть дата сет, C R M-систему, вкажіть тип даних лід і збережіть налаштування. Для нашого прикладу достатньо параметрів за замовчуванням, а для більш складних форм ви можете самостійно вказати, як кожен елемент буде збережен в карті ліда. Зверніть увагу, що Еліс може відправляти дані однієї форми в кілька сервісів одночасно. Для цього потрібно підключити другий сервіс і зв'язати його з вашою формою. Покажемо Еліс, де на сайті розташована форма зв'язку та її елементи. Для цього відкрийте сайт. Перейдіть на сторінку з формою. Зайдіть у панель налаштувань Еліс. Виберіть вашу форму та вкажіть, де на сторінці знаходиться кожен її елемент.
Нам залишилося налаштувати сайт на робочий режим, додати тестові дані у форму та переконатися, що все працює коректно. Ви бачите, наскільки все просто і інтуїтивно зрозуміло. І це ще не все. З допомогою Еліс ви легко налаштуєте будь-яку кількість сайтів і форм одночасно, збільшите свій дохід, отримуючи інформацію про залишені замовлення, і оптимізуєте витрати, оцінюючи ефективність рекламних кампаній. Залиште заявку на нашому сайті та отримайте безкоштовну консультацію та допомогу з налаштуванням.